Julia Kolchinsky Dasbach. Секрет запам'ятовування. У ньому музики луна, але потроху ти глохнеш, і мені здається, ніби бузок у вусі квітне й пелюстками перетинки він розриває барабанну. Він пахне фіолетовим, пульсує, він розпливається у далечінь від квітки, і схоплене водою твоє вухо, мов мушля, береже відлуння океану. Але в мені не буде нерухомим, а пливтиме від живота до горла і діставатиме за очі, мов дитя, що загубилося чи тоне в океані. Але пливе, надії не втрачає на порятунок, на нагадування чогось більш чутного, відчутного за ніч із прянощами та морською сіллю, і більш чутливого, аніж бурхливе небо, розрізане фіалковим надвоє. Згадай той дощ, де ти його ховаєш? Цей гучний гуркіт на вікні мансарди, що намагався доторкнутися до нас, і як не міг ти відрізнити краплі одну від іншої, і як раптово перетворився голос мій на бурю, що опинилася в твоїх руках.